Доброго ранку всім. Сьогодні 21 липня, закінчується сезон абрикос. І я хочу своєю порадою, може, комусь допомогти, хто вже котрий рік підряд не може виростити урожай абрикос. Все дуже просто. Ось у нас велика здоровенна стара абрикоса. Ось я покажу, який ми врожай зібрали. Я, правда, ми як її садили, ніхто не думав запам'ятовувати, як цей сорт називається. Ось такі плоскі, крупнючі абрикоси. Мені дуже, дуже обідно, що я не знаю на назву сорту, бо треба вже якісь молоді такі гарні посадити абрикоси. Ну нічого, це в нас молоденька, ну, в народі кажуть ананасна, не знаю, який це сорт насправді. І оце саме пізніше на ринки у нас кажуть на неї попугайчики. Ну, що треба, щоб ми, ось нема ні в кого абрикос, у нашому селі точно так нема абрикос, і всі кажуть, що абрикоси померзли, при тому, при всьому, що морозів не було взагалі. Що ми робимо? Це треба просто не лінитися. Восени обробка абрикосів, коли вже листопадять дерева, а ще температури плюсові, обробка сечовиною, мочевиною по-російськи, 600 грам на 10 літрів води. Все по гілках, по стовбуру, все заливає, чоловік все заливає. Весною, в фазі, тільки в фазі такого конуса зеленого до розпускання бруньок, 3% бордоська рідина. Ми її готуємо самі, не буду про це розповідати, бо правильне приготування рідини є дуже багато відео. І потім, що дуже обов'язково, всі думають, що в період цвітіння не можна не бризати ніяким хімікатом. І в період цвітіння ми бризгали хорусом. На деяких деревах хоруса нам не хватило. Ми бризали фундазолом. Ну, вже цвіло десь 50% квіток. От. Все. Оце мінімальний комплекс, який ми зробили, але ми працюємо кожен рік. І ось я вам показую вверху дерева, де чоловік високе дерево не достав. Він то драбину ставив, доставав, але, ну, видно, не дуже Попадало на гілки високі, отам було ураження монiлiозом. Монiлiозом — це захворювання монiлiоз. І якщо у вас вже дерева заболіли, то навряд чи щось поможе. Треба робити хімічні обробки, без них ніяк. Це дуже рідко, коли така ситуація виникає весною, що в період цвітіння тепло, сухо, а не мокро і холодно, коли передається це захворювання через квіточку. Воно йде, пораження йде прямо по молоденьким гілочкам, і дерева можуть, як у цьому році, то я бачу у себе по селу, що багато дерев, ну, навіть загинули, ну, якщо не загинули, то тільки-тільки почали відновлюватися. Оце і все обробка. Ну, ми ще бризаємо, звичайно, інсектицидами проти шкідників, але то вже пізніше. А проти монiлiозу, якого весь всі називають, що абрикоса замерзла, оце така обробка. Просто треба не полінитися і все це все обробити. Всім дякую, дякую. Буду рада, якщо комусь пригодиться те, що я сказала.